Добрий день, мої хороші, любі і вже семикласники. Новий 2022-2023 навчальний рік вступив у свої права. Непростий час живемо ми, діти. Звуки повітряної сирени, блокпости. Але все це пройде. Буде наша ненька Україна вільна, незалежна і суверенна, тому що всі ми своїми діями наближаємо перемогу. Так є, було і буде. Продовжується наша шкільна подорож в країні знань до нових досягнень і звершень. Сміливо крокуйте, дізнавайтеся, допитуйтеся, цікавтеся, творіть і любіть. Любіть батьків, любіть нашу рідну неньку Україну, любіть своїх рідних і вчителів. Щасливої стежинки вам, дорогі діти, в країні знань.
Рада вітати вас на першому шкільному уроці. Тема уроку «Ми українці. Честь і слава незламним. Історія тих, хто не скорився». Ми іноді вишуковуємо героїв дуже далеко, а вони живуть поруч. Ось і у нашому місті жила сім'я Боришкевичів. Мені пощастило, тому що Марія Герасимівна Боришкевич, учасниця визвольних змагань, була моєю найпершою вихователькою. Звичайно, будучи дитиною, я не знала, який ж складний життєвий шлях пройшла ця мужня жінка. І лише коли підросла, про все дізналася. А сьогодні дуже хочеться поділитися з вами.
Бондарець Боришкевич Марія Герасимівна народилася в мальовничому селі Теслугів в сім'ї селянина. Сім'я складалася з семи чоловік. Мали землю 10 гектарів, 3 гектари лісу і орної 7 гектарів в селі Вітосівка поблизу Малих Садів. Це була польська колонія. Працювали, розжилися, тому першими в селі купили жниварку.
У 1944 році прийшла радянська влада, і в одній з місцевих газет помістили оголошення: тих, хто бажає навчати дітей, прийти в місто Дубно. Марія Герасимівна пішла з подругою Феодосією. Їх призначили народними вчительками в село Великі Загорці. Важко було. Не було годинників, не було зошитів, підручників. Вчили і старших, і менших. Але найважче було вижити, бо вдень ходили стрибки, батальйон по боротьбі з бандерівцями, а вдень наші партизани. І кожен давав свої завдання. І ось восени приїхали чекісти, і їх забрали просто зі шкільного класу і повезли підводою в село Великі Загорці. Це була так звана червона мітла, яка не розбиралася, хто винен, а хто ні. Дівчата молоденькі опинилися в порожній хаті. 50 осіб. Були тут і жінки з немовлятами. Викликали по списку. Першою викликали Федосю. Побиті нагайками люди стогнали. Страшно, одиноко, беззахисно. Прийшла черга Марії Герасимівни. Не знаю, як вона дійшла, просто молилася Богу. Зайшла. Посеред кімнати великий стіл. За столом сиділо четверо чоловіків з нагайками і одна табуретка для гостя. «Садись, красавица, розказуй, де бандити». «Нічого не знаю». Їм увірвався терпець, і вони давай її бити. Град нагайок сипонув і різонув боляче по грудях. І не сльози душили Марію Герасимівну, а страшна звіряча злість. Хоча і вистояла мужньо. Пропоную вашій увазі фотографії з альбому про Марію Герасимівну. І, звичайно, перше фото Марія Герасимівна і її мама Акулина Іванівна. Вранці вони ходили до школи на свято матері, а після свята сфотографувались у власному ліску. Сім'я була працелюбна і дружна. Кожен мав свої обов'язки, за виконанням яких слідкувала мама.
Складала розпорядок дня і слідкувала, щоб всі дотримувались його. Діти, а це вже фото Миколи Боришкевича з батьком і мачухою. Миколі 12 років. Велика радість – подарували велосипед, який вартував стільки, скільки коштувала корова. Хоча крім нього в сім'ї були ще сестри Оля і Катя. Мали в господарстві 25 гектарів землі, були заможними, але працювали від світанку і до смерку. Це чоловік Марії Герасимівни. А тут моя найперша вихователька щаслива. Я вчителька. Мама їй, яка дуже раділа за неї, перешивала свої спіднички і навіть свій сачок подарувала. Історичне фото. 1946 рік. Студенти Дубнівського педагогічного училища на уроці образотворчого мистецтва. Другий курс. Малювали вулиці міста за спостереженням. Друга зліва усміхнена Марійка Бондарець. 5 травня 1947 року. Перший з'їзд молодих патріотів у місті Рівному. Представники восьми районів. Другий зліва Микола Боришкевич, третя зліва Марія Бондарець. В родинному колі. 1946 рік. Продали порося, а купили годинник з боєм. Ще всі живі, ще все добре. А це, діти, дуже сумні фото з далеких таборів. Колима, 1954 рік, поселення Холодне. Микола Боришкевич вислав на згадку родині. А сама родина вже втекла по дорозі, тому що батьків вивозили і деякий час жили в Білорусії. Друге фото – місто Спаськ. Голий степ, куди раніше звозили річних черниць. Марія Боришкевич з подругою Катрусею П'ятенко.
яку 10 діб тримали у холодній воді. Катруся дістала запалення легенів, все життя мала підвищену температуру, деформовані суглоби на руках і ногах і померла в лікарні міста Рівного. Неодруженою, хоча і хлопці траплялись, заміж не йшла, бо дуже-дуже хворіла. Дуже рідкісне фото. Колима, Микола Боришкевич з другом у карцері, троє суток на сухому пайку за непослушаніє. І нарешті така довго очікувана воля. Перші фото. Одинакові скромні платячка, але такі щасливі, усміхнені обличчя. Від уряду принесли вибачення. І хто б там що сьогодні не казав про незалежність, для мене, писала Марія Боришкевич, день проголошення її найбільше свято. Вона святкувала його кожен рік за всіх своїх подруг, які не дочекалися його, не дожили. Поклали на олтар свободи України найдорожче. Їх тисячі й тисячі. Вони лежать у далеких, холодних, чужих землях, віддавши життя за волю рідної землі. Не судилось їм заспівати «Ще не вмерла Україна», не дано їм потримати в руках жовто-блакитне знамено. Та навіть помираючи, вони не переставали мріяти про Україну. Як любили вони її, і як їх багато. Не повернулися додому, померли на каторзі. Хоч би хто сорочку дав цим дівчатам. В останню дорогу везли драбиняком, голими по кілька чоловік. Тому, коли ще був живий Микола Боришкевич, мріяв побудувати капличку. Казав так: «Марусю, в нас є діти, внуки, родичі. А хто ж поставить свічечку за упокій їхніх душ? І хто зна, чи мали б ми Україну, якби не ці мільйонні жертви». Тому і побудували вони біля свого будинку таку капличку, а священики Свято-Іллінського собору і Миколаївського освятили її.
А ось і сама капличка, і Марія Герасимівна, котра звертається до присутніх. Вона вистраждала. На жаль, Микола Боришкевич до цього дня не дожив. А це Марія Герасимівна присутня на одній із виховних годин в моєму класі. Дуже була захоплива зустріч. І я написала такі рядки. Хто знає, можливо, через декілька років Наталя Маркова, яка обере вчительську професію, теж запросить до своїх учнів вчителів, які навчали її. І знову буде зустріч поколінь і фото на згадку. Наталя Маркова, тепер Провальчук, теж обрала вчительську професію. Вона стала чудовим психологом. Чекаю зустрічі. Що мене найбільше вразило з розповідей Марії Герасимівни? Я запитувала її, що вам допомогло вижити? І вона відповідала: оте наше українське єство. Ми молилися, ми навіть склали тюремну молитву, ми співали українських пісень, ми вишивали. З риб'ячої кістки ми зробили голку, а вишивали волоссям. Ось такі наші нескорені, незламні, щирі і такі красиві українські дівчата. Сьогодні ви послухали історії однієї родини, родини Боришкевичів. Але у вас теж є родини, діти, і ваші історії не менш захопливі. Поспілкуйтеся зі старшими членами родини. У нас буде виховна на тему «З історії моєї родини». Але всі ваші історії будуть пов'язані з відданістю і любов'ю нашій ненці Україні. Я була в чудовому місті, де живуть чудові люди, патріоти, які над усе люблять Україну і наближають перемогу не словами, а діями.
Я кожен день викупалася в чудових українських піснях, які слухала досхочу. І всі кошти, які були зібрані від цих імпровізованих концертів, підуть на підтримку нашим Збройним силам задля перемоги. Отож, дорогі діти, слухайте і насолоджуйтеся. Нехай чудові українські пісні принесуть вам приємні миттєвості.
І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона такого чудових сліз новими мене Обійми мене, обійми, так лагідно ти не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Співай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені руки і, напевно, силу волі не забрати мене подала. Вона, напевно, знала, може, більше і від села манила мене ми дорогами прийду я завжди. Вона не розбудить, не будить, мене сильні порі забере бабулі твітулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в час. Люлі, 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 гой. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко, чуєш, грім гуркоче, в небі не гроза, громовиця люта і страшна, розбійниця впала серед ночі. Моя золота донечко, дай мені свої долонечки, тихо заспіваю. І сновида зла, страшна примара у пітьмі тебе не налякає і не відшукає.
А маленькі діточки, кольорові квіточки, і пливе в цікавих оченятах добрий білий сніг. Колискова берегиня намалює сни, сни спокійні, ти цвіти, цвіти, країна, ненька Україна.
Ранок сонячний, буслики та Горлиці заклекочуть знову, вишня вітами хитає, мирний ранок нас вітає край рідного дому.
Воїни вертаються у боях прославлені. Наш тато з нами, і сновиду злу страшну примару моя Україна подолала всім героям слава.
Засинай, моя донечко.